27 жовтня відзначається День української писемності та мови.
Плекаймо українську мову, яка є однією з наймилозвучніших мов у світі.
Що здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
В землі лежала мова і врешті вибилась на світ. О, мово, ночі колискова, прийми мій радісний
Із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
Виноградної лози. Плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно й слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм життям.
Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова українська, хто любить її, той любить мою Україну.
То не просто мова, звуки, не словникові холоднини, в них чути труд, і піт, і муки, чуття єдиної родини.
В них ліс шумить і пахне квітка, хвилюють радощі народні, одна в них спільна чути нитка від давнини і по сьогодні.
О, слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним.
Не цурайтесь мене, люди, рідного джерельця. Буду я для вас струмочком і дійду до серця. У піснях буду лунати кожен день і в свято. Соловейком заспіваю в українській хаті. Адже я така багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт.